У Рівному затримали організоване злочинне угрупування. Операція відбувалася на вулиці Данила Галицького. Трьом чоловікам висунуто підозри у незаконному вимаганні коштів та розповсюдженні наркотиків. Обоє з них раніше судимі. Трьох чоловіків убозівці затримали за оперативною інформацією під час передачі їм частини коштів. Їхня жертва – сорокачотирирічна жителька Гощанського району. Жінка під психологічним та фізичним тиском підозрюваних мала віддати зловмисникам майже вісім тисяч доларів.
За уявно створений борг. Тобто вони застосовували фізичне та психологічне насильство до жінки сорок чотири роки їй з Гощанського району, аби вона заплатила за уявно створений борг.
Відомо, що організатор злочинного угрупування – житель Херсона. Йому тридцять шість років, раніше судимий.
Відбував покарання неодноразово за різні правопорушення. Останній раз він звільнився з-під варти в СІЗО в серпні цього року. Також залучив до цієї групи двох ще громадян. Один громадянин Рівного сімдесят сьомого року народження, не судимий, і інший з Дніпропетровська, самоуродженець і житель міста Дніпропетровська, який відбував покарання в Городищенській колонії.
Всі підозрювані затримані, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу – взяття під варту.
Також співробітниками УБОЗу задокументовано стосовно цих осіб чотири факти. Один факт розповсюдження наркотиків саме в закладах відбування покарань і три факти вимагання грошей.